Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. Мене звати Сергій, і сьогодні хотів би вам показати варіант автомобіля, який ми придбали для нашого клієнта. Мова про Ioniq 5 від компанії Hyundai. Перш за все, хотів би озвучити вам, з яким запитом прийшов до нас клієнт. Власне, це мав бути Hyundai Ioniq 5 Limited, максимальна комплектація на даний момент. Важливо, з повним приводом, бо все ж більшість таких автомобілів задньопривідні. З заднім приводом бажано з салоном білого кольору і колір кузова білий або такий один з відтінків синього, який є в Hyundai. Виглядає він ось так. Власне, клієнт має вже у власності такий автомобіль, але в комплектації SEL, простішій, і це другий автомобіль в сім'ю. На одному буде пересуватися власне він, на іншому дружина. Чому саме Limited клієнт вирішив обрати? Власне, багато опцій відрізняє цю комплектацію від простіших. Перш за все, це камери кутового огляду 360 градусів, які дуже спрощують життя в місті і в таких тісних парковках. Є панорамний дах, якого немає в інших комплектаціях. Він досить великий, закриває всю, по суті, всю площу стелі, якщо дивитися від передньої частини і заходить далеко назад. Також в автомобілі є проекція на лобове скло, дуже приємна опція. Є пам'ять сидінь, в тому числі в комплектації Limited є і вентиляція сидінь, чого немає в простіших. Власне, багато асистентів по паркуванню, автомобіль вміє сам паркуватись. Також є багато асистентів по безпеці, які обережуть вас від неприємних моментів на дорозі. Є акустика преміальна від фірми Bose, також є і сабвуфер в автомобілі. Зарядка звичайного зразка, мається на увазі розетка, звичайно типова для нас, для того, щоб заряджати свої якісь прилади. Крім того, автомобіль і підтримує передачу струму назовні, тобто можна підключати автомобіль до будинку, до квартири і таким чином отримувати електроенергію в себе в домі від автомобіля. Він в такому випадку буде використовуватися як такий великий павербенк, скажімо. Дуже цікава опція є на водійському сидінні в комплектації Limited. Власне, Hyundai позиціонує її як таку приємну опцію, коли ви залишаєтесь в автомобілі під час зарядки на громадських станціях чи в іншому якомусь випадку. От водійське сидіння, як бачите, може розкластись в таку велику лежанку, в тому числі є і подушка під ногами водія додаткова, яка теж розкладається. Кажуть, що дуже, дуже приємна річ. Є шторки бокові на вікнах і багато-багато іншого насправді.
по комплектації. Автомобіль ми шукали досить довго, це більше місяця тривав наш пошук. Власне, зумовлено тим, що автомобілів в такій комплектації в гарному стані направду небагато. Власне, за весь час підбору ми бачили 4 таких варіанти. Брали участь в аукціонах більше разів, пробували кілька разів торгувати і комплектацію SEL по ще дешевшій ціні, але все-таки завершились наші пошуки комплектацією Limited, такою, власне, як клієнт і бажав з самого початку. Власне, покажу вам зараз і варіант, про який йде мова, той, який ми виграли. Ось цей Ioniq ми вже придбали, він вже рухається до нас. По ушкодженнях. Був легкий удар по передній частині, радіатори в порядку, рідини під капотом теж є, тобто вони дійсно не ушкоджені. Автомобіль на ходу, має цілі подушки безпеки, вся безпека не ушкоджена. Судячи зі всього, удар дійсно був легким, лонжерони в порядку і, ну, як я сказав, безпека ціла, тобто лишилось зібрати тільки передню частину, замінити капот, і на виході в нас автомобіль без вторинного окрасу, без слідів ДТП. <clears throat> По суті, в ідеальному стані буде після відновлення передньої частини. Що стосується пробігу, він тут невеликий і складає близько 20 тисяч миль. Зараз скажу точніше, одну секунду. Це 24 тисячі 432 милі. Найцікавіша ціна, по якій ми придбали автомобіль, це 14 тисяч 925 доларів. Що дає кінцеву ціну в Україні з урахуванням доставки і всіх супутніх платежів до 20 тисяч доларів. Ремонт орієнтовно відновлення цієї передньої частини буде близько 4 тисяч доларів. Тобто по результату у нас автомобіль сильно, сильно нижче ринку по ціні, при тому, що і ушкодження малі, і стан хороший, і на ходу, і, ну, всі ці моменти вони збережені. Кінцева вигода для клієнта буде складати, якщо дивитися відносно нашого ринку і от тої комплектації, яку ми придбали, близько 8 тисяч доларів. Однозначно придбання хороше, однозначно клієнт буде задоволений і, я думаю, продасть автомобіль теж з вигодою. От, якщо бажаєте, щоб ми підібрали такий або подібні автомобілі, звертайтеся до нас, з радістю все знайдемо. OnlineAuto.